Наступна головоломка. У нас є така рівність 17 помножити на 5 дорівнює 58. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два стрінки, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно! Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка, для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 17 помножити на 5. Буде 85, 85 дорівнює 85. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.